Вітаю, пані та панове. CNN повідомляє, що перемовини між Путіним та Трампом будуть от-от вже незабаром. Ну а сам президент Сполучених Штатів Америки каже, що завтра буде, цитата, «неймовірний вечір». Що саме він має на увазі, нам ще знадобиться з'ясувати. Тож ми покликали експерта з питань саме Сполучених Штатів Америки. Вітайте в нашій онлайн-студії пан Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пан Олександре, добрий день.
Так, вітаю, добрий день вам.
Як ви гадаєте, що взагалі може ховатися за цим, як він каже, завтра буде великий вечір? Що це буде за великий вечір і до чого це все?
Завтра Трамп збирається виступати перед збірним засіданням обох палат Конгресу Сполучених Штатів Америки, але це не буде ота класична State of the Union Address, тобто виступ про стан нашого Союзу, яке американські президенти щороку мають робити перед таким засіданням Конгресу. Насправді це також не є чимось нестандартним. Президенти часто, от останні, як мінімум, років 20 робили подібні виступи, тобто вони, по суті, виступали в перші місяці свого перебування на посаді перед зібраним засіданням Палати Конгресу не в форматі State of the Union, тобто не в форматі офіційного виступу, офіційної програмної заяви, а просто, умовно кажучи, даючи перші наративи і напрямки діяльності. Тим паче у Трампа є більшість у Сенаті, у Трампа є більшість в Палаті, і після того, як перші півтора місяці він пропрацював на посаді, стало очевидно, куди це все має рухатися, які треба внести корективи в його політичну програму, яка була оголошена під час виборів, які пріоритети треба виставити що Конгресу, що виконавчій гілці влади. Тому так чи інакше, але цей виступ – це якраз і є така собі наративка. Тобто вказати парламентарям, вказати своїй партії і навіть вказати опозиції, які будуть його пріоритети президентства. Чому це буде великий вечір? Ну, тому що, по-перше, все, що робить Трамп, в його сприйнятті є великим, унікальним, класним, суперовим. А по-друге, це буде великий вечір, тому що це дійсно, як я вже сказав, певне стратегування, певне накидування пріоритетів на наступний рік.
А ми побачимо зараз саме, що Трамп дає такі умовні накази своїм сопартійцям в парламенті, в Конгресі, так? Чи це може бути якась більш напружена зустріч в тому сенсі, що зараз, судячи по відео на місцях, республіканцям починають задавати питання, а що ж це взагалі таке коїться з політикою?
Ну, для Трампа в його сприйнятті це якраз і мала бути така хороша стратегуюча зустріч, де би він дав великі наративи, великі цілі, і люди пішли їх виконувати. Але насправді, на жаль, для самих республіканців Трамп багато чого наобіцяв під час передвиборчих дебатів, під час передвиборчої кампанії, саме зробити в перший місяць і в перші дні, якщо вже бути дуже чесним. А він обіцяв, що ціни на основні продукти уже в перший день свого президентства він Знизить на 50%. Це стосувалося яєць, це стосувалося фруктів, овочів, на які, на жаль, навпаки зросла ціна, тому що Мексика перестала так багато їх імпортувати через ті тарифи, які Трамп планував на них накласти. Він збирався знизити ціни на пальне, яке знову почало тягнутися до рівня, які були під час пандемії COVID-19. Він обіцяв інфляцію за тиждень побороти, але вона навпаки зросла майже на 1%. Тому не вийде, знаєте, такого радісного цілопокладання. Це, скоріше, дійсно буде, ну, в нормальних умовах, це мав би бути розбір польотів. Чи вийде це у Трампа, чи він все-таки буде гнути свою позитивну лінію, побачимо. Але я не думаю, що вони проведуть, ну, скажімо так, роботу над помилками.
А Україна в цьому контексті взагалі буде присутня, чи зараз нас залишать за бортом і за ціною на яйця, скажімо так?
Україна мала бути там присутньою. Я, скажімо так, я не думаю, що нам сподобається те, як ми там будемо присутні. Не дарма все-таки Трамп сьогодні вже зустрічався із <coughs> своїми ключовими радниками і призначенцями в сфері зовнішньої політики і в сфері міжнародної безпеки. Це і Марко Рубіо, це і Піт Хегсет, це і радник Волц. Тобто він сьогодні якраз пропрацьовував всі питання стосовно того, як формувати допомогу Україні, чи взагалі вона потрібна, чи можуть Штати від неї відмовитися, чи можуть вони перестати нам повноцінно допомагати. Тому Україна точно буде там згадана. Ну не може бути такого, що після всіх скандалів останнього тижня українська тема там повністю потонула. Але я не думаю, що це буде для нас згадка позитивна. Крім того, Україна там буде згадана ще по одній простій причині. От ми з вами розібрали, що обіцянки Трампа у внутрішній політиці, ну насправді він не зміг так добре виконати, як йому би хотілося, як хотілося б американським громадянам. Але ми також маємо розуміти, що в такому випадку зовнішня політика якраз і буде прикривати неуспішність або недостатню успішність політики внутрішньої. Тобто, мовно кажучи, ми успіхами і активністю зовнішньої політики перекриваємо ті питання, які є у політиці внутрішній. Чи можна це назвати відволіканням уваги? Безумовно. Чи можна це назвати відверненням уваги від реальних проблем? Безумовно. Але майже в кожній демократії в якийсь момент це так працювало.
Ну от, а після цієї дуже гарячої суперечки в овальному кабінеті, яка до сих пір не відпускає, я впевнений, жодного з українців, так, Білий дім заявив, що, а саме пан Волц, так, радник з безпеки, заявив, що, цитата, «нам потрібен лідер в Україні, який зможе домовитися і з нами, і з Росією». А чому вони настільки відверто влізають у внутрішньоукраїнські справи, вибачте, ну, я щось не можу пригадати, коли в останній раз США проявляла, ну, таку риторику стосовно України.
За Трампа можна. От розумієте, президентство Трампа, воно якраз трохи про це. Для нього політика – це дуже індивідуалізована річ. Тобто, мовляв, зараз те, що він каже про іншого лідера, це його особисті індивідуальні параметри сприйняття Зеленського. Для нього Зеленський собою ототожнює всю Україну. Тобто це трохи автократично, це трохи протирічить ключовим принципам демократії, це трохи протирічить тому, як демократії мають працювати, але ну це Трамп. Трамп таким чином працює. Тобто ми тут маємо констатувати, що так, ми от працюємо з таким підходом до демократії, з таким підходом до міждержавних відносин і з таким підходом до нашого президента, відповідно, нашої політичної системи. Добре чи це погано, це скоріше мало прогнозовано, тому що ми бачимо, що тепер і американські новини взяли собі за традицію ось таким чином ставитися і до України. Але варто сказати, що це не проблема лише наша. Ну, згадайте, наскільки сильно Маск атакував і Олафа Шольца ще під час виборів канцлера, ну настільки, що німецька правоохоронна система просто сказала, що це пряме втручання в вибори. Згадайте, як Маск намагався копати під Кіра Стармера і взагалі всю демократично обрану владу Сполученого Королівства Великої Британії. Згадайте, як вони з Ле Пен співпрацювали і на першому терміні, і зараз, як вони ці зв'язки налагоджують. Тобто Україна в цій проблемі не одна. Це просто так, як працює адміністрація Трампа. Їй не зазорно влазити в внутрішню політику, бо вони це вважають просто міжособистісними відносинами лідерів.
При цьому, як і у випадку із позицією Трампа дуже мінливою, буквально в той же самий день також Білий дім, але вже не пан Волц, заявляє, що Трамп готовий відновити розмови про договір щодо корисних копалин, але лише якщо Зеленський змінить своє ставлення. Що саме мається на увазі, не зовсім зрозуміло, але питання, а Україні взагалі має сенс над цим працювати, тому що, ну, якщо вони не пропонують натомість жодних гарантій безпеки, то чи не має сенс більше переключатися повністю на Європу?
Нам має сенс, як мінімум, створити з європейцями спільну адженду. Нам має сенс створити з європейцями спільну стратегію, тому що це вже проговорено було в Лондоні, це, в принципі, багато хто повторював. Ми поки що не можемо повністю замінити Сполучені Штати. Це вже не 72% залежності, як було в 2022 році. Наразі ми говоримо про те, що Україна сама виробляє 40% необхідного озброєння, 30% дає Європа і ще 30% Штати. Тобто, насправді, залежність від Штатів не є настільки катастрофічно великою, як вона була раніше, але все рівно в такий обмежений час, в такі обмежені проміжки дуже важко Європі наверстати оце відставання і дійсно зробити максимум того, щоб самі забезпечувати Україну. Тому, хочемо того чи ні, але ми маємо якимось чином виходити назад на контакт з адміністрацією Трампа. І цей контакт має посилюватися, цей контакт має продовжувати нормально працювати так, як він працював до того.
Далі, якщо ми подивимося ще на проблематику, мовно кажучи, європейську, то європейська проблематика нам прямо скаже, що так, Європа хоче більше, вона готова більше, але для того, щоб вона це зробила, вона все рівно посилається на Штати. Тобто, що б не пропонували європейці в Лондоні, чи то більше зброї, чи то миротворці, чи то новий пакт про безпеку, кожного разу ці фрази закінчувалися тим, що вони казали, що без Штатів на даному етапі ми все рівно це зробити не можемо. Без Штатів ми поки що не маємо можливості діяти самостійно, бо просто ці процеси займають певний час. А цей певний час Штати мають дати нам можливість провести ці реформи, зміни і так далі, для того, щоб ми не пали жертву російської агресії.
Ну, поки що складається враження, що контакти із Трампом найкраще вдається налагоджувати саме у Путіна, тому що CNN заявляє, що зустріч між ними готується вже прискореними темпами. А що нам очікувати? Чи це буде лише суто це протокольна зустріч двох лідерів країн, чи там може бути щось для нас дуже болюче?
Я б очікував поки що на протокольну з однієї простої причини. Зустрічі на найвищому рівні мають готуватися довго. Це не може бути щось спонтанне, це не може бути просто зустріч, під час якої два лідери вирішують всі питання. У них нема на це часу, у них нема на це снаги, у них нема можливості. У них навіть нема просто всієї повноти інформації, незважаючи на те, що так, вони лідери, але все рівно не може ні в кого бути всієї повноти інформації і по безпеці, і по економіці, і по політиці. Так чи інак, але перед зустрічю двох лідерів, зустрічю на найвищому рівні, має пройти цілий сон інших зустрічей на експертних рівнях, на рівнях заступників міністрів, на рівнях профільних міністерств. Лише потім, виходячи на рівень політичного діалогу, себто на рівень діалогу МЗС, формується певний драфт. От з попередньо затверджених процесів переговорів формується певний драфт того, що лідери будуть обговорювати, як вони будуть обговорювати, що вони кінець кінцем можуть підписати. І лише після того ми вже говоримо про саміт, тобто зустріч на найвищому рівні. Якщо ж говорити про зараз, є одна із зустріч з Зеленським, вона готувалася попередньо, бо в нас був і договір про рідкоземельні метали, у нас були переговори з Офісом Трампа, у нас були дуже довгі переговори з Пентагоном, там було про що говорити. Якщо ми кажемо про росіян, то окрім неформальних контактів, яких і так не було не так вже й багато, була одна зустріч в Ер-Ріаді, з якої американці не винесли нічого. І за цією зустрічю не пішли чередом інші контакти, які в нормальних дипломатіях, в нормальному світі за такою зустрічю мали б піти, для того, щоб закріпити її результати і показати, що надалі це може працювати. Тому ця зустріч з Путіним, вона дійсно виглядатиме просто як протокольний захід для преси. Ну і плюс, повертаючись до індивідуалістського такого підходу Трампа, йому видається, що він за цю зустріч зможе все порішати. Але, реальність вона трохи жорсткіша, ніж уявлення Трампа про неї.
Також, повертаючись знову до адміністрації Трампа, знову цей пан Волц, радник з нацбезпеки, не дає нам спокою. Він також, перепрошую, також заявляє, що Україна має погодитися на територіальні поступки в обмін на гарантії безпеки. І тут у мене виникає просте питання: а про які гарантії безпеки йдеться, якщо вони раз по разу повторюють, що поки що жодних гарантій нам надати не можуть?
От тут це дуже тонкий лід для нашої дипломатії, тому що в очах Трампа він і є гарантія. От знову ж таки, повертаючись до його істероїдної такої персоналії і до нього самого, як такого непередбаченого політика, просто можна його процитувати. От коли він там кричав на Зеленського на кабінеті, він сказав: вам не треба ніяких гарантій, я і є гарантія. Мене бояться і мене поважають. Ну, вибачте, я тут не можу не згадати цитату одного з моїх улюблених героїв з «Гри престолів», Тайвіна Ланністера. Король, який має всім повторювати, що він король, насправді не є королем. Те ж саме, коли вам треба кожного разу повторювати, що вас бояться і поважають, ну, в мене виникає питання, чи дійсно вас бояться і поважають, якщо це треба постійно казати. Тому поки що у Трампа, так само, як індивідуалістичне уявлення про політику, про людей, які займаються політикою, таке саме у нього уявлення про гарантії безпеки, таке саме у нього уявлення про міжнародну безпеку загалом. Тому, на жаль, ну, маємо те, що маємо. Але нам потрібно продовжити з тим працювати, нам потрібно протискувати цю тему гарантій безпеки, нам потрібно це піднімати з американців трохи м'якіше, по 15 разів повторюючи, який Трамп класний, як він нам допомагає, який він незамінний лідер і так далі. Ну, вже що поробиш. Якщо за такі компліменти ми будемо отримувати ракети для патріотів і томагавки, то що, нам важко сказати один раз Трампу, який він сильний президент? Та, звісно, ні. Але тут ще більш тонкий лід – це питання відмови від території. Згадуючи, що і в Мінських домовленостях, і в будь-яких інших так званих домовленостях вже містилися такі питання. І ці питання Україна достатньо вдало дипломатично обходила роками, і ми, в принципі, вміємо працювати от в цій сірій зоні міжнародного права. Те ж саме питання Криму, на жаль, воно також в сірій зоні міжнародного права. Я би поки не хвилювався так сильно через такі заяви Волца. Ну от не хвилювався з однієї простої причини. Воно, по-перше, все ще може змінитися. А по-друге, ми вже працювали в таких умовах, ми знаємо, що робити.
А от повертаючись до єдиної позиції з Європейським Союзом, про яку ви згадували, і якої поки що, на жаль, немає. От ми ж бачимо, що за буквально 2 місяці керування Штатами Трампом от дуже сильно зсунулося це єднання з Європою, дуже сильно посилилися позиції Європи вимушено, так, відносно власної якоїсь незалежності від Сполучених Штатів, економічної та політичної. І А чи, враховуючи, що це всього лише за 2 місяці, що ми можемо побачити ще через 2 місяці? Чи не вийде так, що Трамп своїми діями випадково створить третю силу у вигляді об'єднаної Європи?
Він вже це створює. І насправді, ну, Трамп як лякалка дуже добре спрацював, європейці прокинулися, почали працювати, але на нашій стороні тут грає і просто економічний цикл. Бо, знаєте, Європа, вона, я думаю, як всі наші глядачі, особисто як я, бувають дні, коли встати з першого будильника просто неможливо. І ви переключаєте, ви його відстрочуєте, відстрочуєте на 5 хвилин, на 5 хвилин, на 5 хвилин, кінець кінцем запізнюєтесь на роботу. Про те, що Європа прокидається, почали говорити ще 24 лютого 2022 року, що Європа має прокинутися, от зараз вона прокинеться, і весь цей час Європа собі, умовно кажучи, переставляла ось цей будильник трохи далі, трохи далі, трохи далі. Але тепер, коли вже пройшло декілька років, коли основні європейські виробники зброї, коли взагалі європейський бізнес приготувався до того, що вони будуть жити в умовах мілітаризації, вони будуть жити в умовах, коли і армії будуть зростати, і безпека буде більш вагомою темою, і політики будуть більш промілітарні. Зараз європейським політикам не вдасться звернути з цього курсу, бо того вже вимагає не політична воля чи сміливість, того вимагають економічні обставини. Європейський бізнес почав адаптуватися до нових безпекових реалій. І зараз будь-який політик, який хоче утримати власне фінансування, утримати власну популярність і переобиратися, він буде змушений, навіть якщо він там пацифіст в глибині душі, він буде змушений підтримувати Україну, і творити спільну європейську армію, і вкладатися в оборонку, і вкладатися в промисловість оборону, тому що це в першу чергу бізнес. І бізнес, який зараз дуже вигідний. Тобто, чому я настільки оптимістично налаштований? Тому що, окрім просто розмов на загальні хороші теми, тут нарешті є гроші. А там, де є гроші, і там є перспектива.
Ну і наостанок хочеться запитати про таких міньйонів Трампа, скажімо так, у Європейському Союзі. От стало відомо, що це Політіко повідомляє, так, що під час зустрічі послів Європейського Союзу Угорщина заблокувала проєкт документу щодо надання Україні гарантій безпеки та нового пакету військової допомоги. Ну, в принципі, нічого нового тут в Угорщині і не слід було очікувати. Тим не менше, те, що Європа зараз так буде об'єднуватися на оцих хвилях антитрампізму, скажімо так, це може винести Угорщину Орбана та Фіцо, як окремого політика, так, за борт.
Це вже її виносить. Насправді, це об'єднання в Лондоні, що воно показало? Що і НАТО, і ЄС не є надійними в цьому плані структурами. Бо і в НАТО, і в ЄС діє принцип консенсусу, ухвалення рішення одноголосно.
Ухвалення рішення одноголосно не працює, якщо у вас є в кімнаті Орбан. Ухвалення рішення одноголосно не працює, якщо у вас є в кімнаті Фіцо. Але якщо ви робите окрему коаліцію з тих самих держав, але без цих пройдисвітів, все раптово починає працювати. От раптово коаліція рішучих і сміливих, The Coalition of the Willing, вона почала працювати. От в цьому форматі приймаються рішення, в цьому форматі є стратегія, в цьому форматі ніхто не боїться казати, да, ми профукали багато шансів, але тепер можемо і маємо хист до миротворців, можемо і маємо хист до виробництва зброї, можемо і маємо хист до спільної стратегії з українцями, щоб подати і в Америку, і показати Трампу, умовно кажучи, як це все буде працювати. Тобто, виходячи за рамки бюрократії, виходячи за рамки консенсусного ухвалення рішень, можна досягти величезних результатів. І, на щастя, для нас наші європейські партнери це зрозуміли.
Щиро вам вдячний за цю плідну дискусію, вселили певний оптимізм, тому що на фоні всіх цих новин, я думаю, всі українці зараз трохи-трохи накручені та налякані. Тож, пані та панове, пан Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», сьогодні був із нами на прямому зв'язку. Я вам щиро за це дякую.
Дякую вам.
Нагадую, що обов'язково треба підписатися на наш канал, треба обов'язково поставити лайк цьому відео і, будь ласка, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу того, як зараз реагує Трамп на все, що сталося, починаючи з останніх днів і суперечки в овальному кабінеті.